Доброго дня, маленькі українці! Ростіть здоровими на радость своїм батькам, розумними на благо своєї батьківщини. Ростіть розумними на славу Україні! Сьогодні Україна відзначає свято День Соборності. З нагоди свята привітаємо нашу батьківщину з Днем Соборності держави. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу, до речі, ще й талановиті. Землі засівають, і пісні співають, на бандурі грають, і вірші складають про ліси, і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Це наша славна Україна. Будь багата, щира, жвава, хай народ тебе цінує, зберігає та шанує. Святом величезним, люди, хай країна добра буде, мир панує та завзяття, хай цвіте країна, браття. Я співаю про тебе, прекрасна країна, де хлібами духмяними вкриті поля. І про шлях твій до волі, моя Україна, незалежна та славна, рідна земля. Дітки, давайте з вами згадаємо про державний символ України. Відгадайте, будь ласка, загадку. Синє небо, жовте жито. Цю святину знають діти. Вірно, дітки, це прапор. Прапор – це державний символ. Він є у кожної країни. Малята, а що означають кольори нашого прапора? Так, вірно. Голубий колір означає колір мирного неба, а жовтий колір – це колір достиглої пшениці. День Соборності України – це державне свято. Соборність – це символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і часточки надії і віри в майбутнє. Україна – приклад великої мужності, витривалості та духовності, а також сили єдності у народі.
А зараз, малята, я пропоную вам зробити, намалювати серденько єднання. Для цього нам знадобиться серденько з білого аркуша паперу. Нехай вам дорослі допоможуть його вирізати. Також знадобиться фарба жовтого та синього кольору, водичка, губка та наші долоньки. Починаємо з вами роботу. Вмочуємо губку у водичку, не забуваємо віджати зайву водичку і вмочуємо її у синю фарбу. Фарбуємо одну долоньку та прикладаємо її до аркуша паперу. Ось так. Після йдемо мити рученята і далі продовжуємо роботу. І так само вмочуємо губку у водичку, віджимаємо зайву водичку та вмочуємо у фарбу жовтого кольору нашу губку. Фарбуємо іншу долоньку та прикладаємо її до аркуша. Ось таке серденько єднання у вас вийшло. Дуже гарно! Дітки, ми сьогодні з вами поговорили про свято Соборності України та намалювали серденько єднання. Я буду з нетерпінням чекати ваші роботи. На цьому наше заняття завершено. До побачення, мої любі дітки!